Чи знали ви, що задовго до війни Росія вже намагалася забрати в України Крим? Чому Москва одразу після нашої незалежності почала говорити про перегляд кордонів? Хто першим у Кремлі заявив, що Крим нібито не є частиною України? І головне, чому Борис Єльцин, президент, якого часто називають демократичним, уже в 1992-му стояв перед вибором поважати Україну чи претендувати на її території? У цьому відео ми простежимо, як почалася довга історія російських зазіхань на нашу державність. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Приємного перегляду! Ще влітку 1990 року обидві держави ухвалили Декларації про державний суверенітет. Росія 12 червня, а Україна 16 липня. Ці документи засвідчили про здатність самостійно приймати рішення в незалежності від волі центральної влади Радянського Союзу. А отже, що для нас важливо, згадані держави отримали право вести власну зовнішню політику. Очевидно, що обидві сторони скористалися такою можливістю, і вже 19 листопада цього ж 1990 року підписали перший спільний договір. І саме в цьому документі прозвучали одні з найперших обіцянок, які російська сторона, як не дивно, зовсім швидко порушила. Так що ж це були за слова? Насамперед, визнання незалежності одне одного і утримання від дій, що можуть зашкодити іншій державі. І що найцікавіше, взаємна повага до територіальної цілісності. Але тут не все так просто. Одразу після підписання угоди російський міністр закордонних справ Андрій Козирєв зазначив, що договір діятиме лише доти, доки обидві держави залишаються в складі СРСР. А в разі припинення існування самого Союзу, російська сторона залишить за собою право переглянути розташування лінії державного кордону. Простими ж словами, Росія вже тоді, у 1990 році, заявила, що вона була б не проти перерозподілити українські території на свою користь. Подальший розвиток подій показав, що так воно і відбулося. І перші прояви цього сталися значно швидше, ніж ви уявляєте. В період перебудови Радянський Союз пережив найгірші дні в своїй історії. Велика кількість поневолених народів взяла курс на власну незалежність, і українці не стали винятком. 24 серпня 1991 року Верховна Рада ухвалила акт проголошення незалежності України. А якщо ти хочеш більше дізнатися про ці події, рекомендую глянути це відео.
Ситуація в Україні викликала справжній ажіотаж. За кілька днів після оголошення нашої незалежності прес-секретар російського президента Павло Вощанов заявив про право своєї держави на перегляд лінії спільного кордону. Після цього до Києва прибула делегація із Москви. Під час переговорів нашій стороні вдалося тимчасово вгамувати російські територіальні апетити. Хоча, як не дивно, результат переговорів їм не сподобався, через що Москва знову взялася за своє. 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі абсолютна більшість громадян України підтримала акт проголошення незалежності. Через невтішні для росіян результати той самий Павло Вощанов 3 грудня цього ж року вкотре підняв питання про державний кордон. Подібні слова звучали не лише від прес-секретаря російського президента, а й від тодішнього московського мера Гаврила Попова. Виступаючи по телебаченню, він не просто повторив ідею Вощанова, а й конкретизував її, кажучи, що Крим та Одеська область не є частиною України. Такий тиск з боку Росії не ніс для нас нічого хорошого. А вже зовсім скоро настав той момент, коли погрози нашого сусіда почали перетворюватись на дії. Як висловився тодішній російський віце-президент Олександр Руцькой, цитую, «Історична свідомість росіян не дозволить нікому провести механічне суміщення кордонів Росії і Російської Федерації». Кінець цитати. Відтак, серед російської політичної еліти зародилася ідея довести історичну та юридичну нелегітимність акту передачі Криму до складу України в 1954 році. Перші кроки щодо цього були зробленими 23 січня 1992 року. Тоді Верховна Рада Російської Федерації видала постанову, зміст якої намагався довести, що акт передачі Криму до складу УРСР не є дійсним. Мовляв, що він порушив тодішню Конституцію СРСР. За їхньою логікою, якщо акт передачі півострова не є дійсним, значить його землі залишаються в складі тодішньої Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки, тобто в складі сучасної Росії. Вражає, чи не так? Після цього російські депутати звернулися до Верховної Ради України, яку також намагалися схилити до прийняття такого ж висновку. Якщо ж говорити простими словами, Росія на державному рівні звернулася до України, щоб та повернула їй Крим.
Проте Верховна Рада України заявила, що Крим – це невід'ємна частина України, і його доля аж ніяк не може вирішуватися амбіціями інших держав. Тому російська постанова 1992 року не була легітимною. Проте так легко московити не здавалися і розпочали роботу над новою провокацією. Російські народні депутати не сприймали серйозно української заяви, тому вони створили спеціальну комісію, яка займалася вивченням цього питання. І результат роботи цієї комісії був оголошений 21 травня 1992 року у вигляді постанови, в якій зазначається, що акт передачі Україні Криму в 1954 році не є дійсним. І за таким поступком вкотре можна переконатися, що російська політична влада не бажала визнати територію України. Свою ж відповідь український парламент озвучив 3 червня 1992 року. Наші народні депутати чітко дотримувались позиції: російські рішення щодо Криму не спонукають Україну до жодних наслідків та дій на користь наших сусідів. А саму російську заяву оголошено недружньою, оскільки вона сприймалася як спроба політичного тиску та шантажу. Проте цей конфлікт пішов на спад так швидко, як і з'явився. Тодішній російський президент Борис Єльцин не підтримав приєднання Криму до власного територіального складу, бо намагався продемонструвати перед світом, що Росія – це демократична держава. Але й тут не все так просто. Натомість російський лідер ініціював нову кризу в українсько-російських відносинах. Мова йде про розподіл Чорноморського флоту, спадку військово-морських сил Радянського Союзу. Якщо хочеш дізнатися про це більше, напиши в коментарях, і тоді на цю тему вийде окреме відео. А ще варто зазначити, що на цьому російські депутати не зупинилися, і вже в грудні цього ж 1992 року розпочали нову провокацію з метою приєднати деякі українські землі до свого територіального складу. Якщо ця тема зацікавила тебе, можеш також написати про це в коментарях. Отже, чи могла війна початися ще в 1992-му? Так, бо ще тоді Росія відкрито заявила: українські кордони можна переглядати. Чому Москва одразу після нашої незалежності заговорила про Крим та інші наші землі? Бо ніколи не визнавала Україну рівною державою.
Ця історія доводить: російські претензії почалися разом із нашою незалежністю і тривають досі. А отже, боротьба за Україну – це не лише про територію, це про можливість бути окремою державою. Якщо було цікаво, підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Це допоможе поширювати правду про нашу історію і дасть мотивацію готувати для вас ще більше нових випусків. До нових зустрічей!